Близько 400 тисяч випадків сифілісу, гонореї, хламідіозу та інших інфекцій, які передаються статевим шляхом, виявляють щороку. Щоб уберегти від них молодь, важливо розповідати про способи інфікування та профілактики. Про це говорили зі студентами Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу.
Ми проводимо таку інформаційну кампанію щодо профілактики попередження ВІЛ, СНІДу, туберкульозу, різних захворювань венеричних. І, звичайно, наголошуємо на статевому вихованні підлітків. Це питання у нормальних європейських країнах. Статеве виховання, воно починається ще із раннього віку, ще з дитячого садочку і продовжується далі вже протягом всього життя.
Не можна відокремлювати проблему ІПСШ від проблем ВІЛ-СНІД, оскільки одним із способів передачі інфекції є статевий. Про статеве виховання студентам з різних курсів від першого до третього розповідали майбутні медики, студенти Прилуцького медичного фахового коледжу.
Дякуємо їм за підтримку нашої ідеї щодо проведення цієї кампанії на принципі рівний рівному, коли студенти одного закладу розповідають інформацію іншим студентам. Тобто відбувається спілкування однолітків, і вони краще розуміються.
А от студенти-слухачі позитивно поставились до цієї інформаційної години і говорять, що незважаючи на те, що інформація про ВІЛ, СНІД та інші інфекції їм знайома, оновити знання ніколи не буває зайвим.
Дуже гарно, що сьогодні підняли таку важливу тему, і незважаючи на те, що зараз в інтернеті є дуже багато інформації в вільному доступі, дуже багато молоді не дуже добре орієнтується в цій сфері. І сьогодні нам розповіли дуже багато нової інформації та те, що ми вже знали, про різноманітні хвороби, показали матеріали про опитування, показали відеоматеріали, а також показали статистику захворювання і розповіли більш детально про хвороби ІПСШ.
Ці хвороби, вони дуже небезпечні у подальшому, оскільки наші студенти, наша молодь, вони готуються до подружнього життя, вони готуються стати батьками, і вони мають себе вміти захистити ще із підліткового віку.
Студенти гуманітарно-педагогічного фахового коледжу не тільки оновили свої знання про ІПСШ, тобто інфекції, які передаються статевим шляхом, а й отримали рекомендації щодо їх профілактики.
Також розповіли про методи профілактики і як запобігти цим хворобам, щоб в майбутньому забезпечити здоров'я і в моральному, і фізичному аспекті гарне.
Про важливість такої просвітницької роботи серед молоді говорять і медики кабінету довіри Центральної міської лікарні. Вони із задоволенням підтримали цю ініціативу та допомогли студентам медичного коледжу.
Ми дякуємо кабінету довіри, який у нас є у центральній міській лікарні, завідуючій, яка теж нас підтримала цю ідею, наголосила на тому, що так, дійсно, останнім часом зріс відсоток захворюваності ВІЛ, СНІДу.
І ВІЛ особливо небезпечний тим, що він проходить безсимптомно, і людина вже може виявити це захворювання, коли вже бувають такі випадки, що вже пізно звертатися за лікуванням.
Інформувати про ВІЛ-СНІД будуть не тільки молодь Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу.
Ми маємо намір зустрітися із студентами нашого фахового агротехнічного коледжу і, звичайно, із студентами професійного ліцею і провести їм ряд заходів спільно зі студентами та викладачами нашого Прилуцького фахового медичного коледжу.
Головне у цих розмовах навчити молодь, як уберегтись від цих хвороб та зберегти своє здоров'я. Однак все починається із нас. Ми ті, хто несе відповідальність за свій організм.